Привіт! Сьогодні хочу показати вам наш маленький проект, який ми з чоловіком затіяли ще цього літа. Ми вирішили створити собі таку зону відпочинку у нашому саду. Місце, де можна посидіти біля вогню, покачатися на гамаку, помилуватися квітами, просто розслабитись після робочого дня. Тож давайте покажу, що з цього вийшло. Почали ми з кострища. У нас залишилося багато цегли після будівництва груби, і вона просто лежала купою. Викидати ми її не планували, і коли вона лежить, також якось неприкольно. Потрібно, щоб була якось використовувалась, була в роботі. Тому ми вирішили зробити кострище. Та і взагалі давно мріяли про якусь мангальну зону, але почали тільки зараз з кострища. А з мангалом якось потім згодом. Старалися викладати все рівно, але так як у нас різна цегла була, вона не однакова, тому прям ідеально рівно у нас не вийшло. Але досить непогано, симпатично і взагалі практично. Скріплювали ми цеглу глиною. Так, саме глиною, не цементом. У нас тут взагалі така місцевість глиниста і дуже багато в нас глини. Тим паче, коли ми будували, нам робили грубу, у нас ми пішли і накопали глини. У нас неподалік села є родовище таке невелике з глиною, з такою прям гарною, хорошою глиною. Тому і глина в нас була, і ми вирішили це зробити глиною. Чоловік сміявся, каже, ми як стародавні будівельники. І справді, ніяких сучасних технологій. Все робимо руками, по старинці, цегла, глина, все як колись. Зробили ми наше кострище у дві цеглини. Чому дві? Тому що більше нам по факту і не потрібно, тому що ми плануємо на цьому кострищі смажити також м'ясо. Так, мангала у нас немає, і поки що він нам і не потрібен, тому ми привчилися, розібралися, як краще зробити смажити на кострищі. І ми, виходить, зробили так, щоб якщо буде жар там, щоб він був, нормально там тепло зберігалося, все так, як треба, і м'ясо нормально просмажувалось.
І ось воно, наше вогнище, наше кострище готове. Виглядає дуже так атмосферно, по-селянськи, <laughs> якось по-домашньому. Ввечері ми вперше розпалили вогонь для того, щоб просушити нашу глину. Сиділи, дивилися на полум'я, пили каву. І знаєте, я зрозуміла, що потрібно робити в саду от такі саме місця. Ти просто сидиш, розслабляєшся, дивишся на вогнище і просто кайфуєш. Наступний етап – це гамак. Я давно мріяла про гамак у саду. Уявляєте, літній день, ти лежиш у гамаку, над тобою листя шелестить, птахи співають. Ну, ідилія просто. Але для гамака потрібні міцні опори. У нас нема двох дерев поруч, які б підійшли, тож вирішили ставити стовпи. Чоловік взяв бур і почав сверлити землю. І при цьому ми ще заміряли, щоб наш гамак підійшов, робили пробні варіанти, а вже на наступний день ми вирішили прикріпити цей гамак спеціальними кріпленнями, щоб це все міцно трималося, щоб <laughs> витримало нас.
Витягуй, витягуй, витягуй. От сюди трошки попробуй його направити. От сюди. Що ви думаєте? От просто почувствуй.
Ну що, перше ж випробування, я лягаю обережно. Страшно, кішечка мені допомагає.
О, так. О, все, прикольно. Реально прикольно. Вообще класно. Ну, рівновесие, все. І не на низу, правда? Да?
Даже Флора не захотіла.
Не залізе?
Не захотів.
Не захотів. Ні, прикольно, реально прикольно.
Да, це, звичайно, мрія. Лежу в гамаку, гойдаюсь легенько, дивлюся в небо, навіть не хочеться вставати. Чоловік жартує, ну тепер ти тут житимеш. І знаєте, майже так і є. Коли є вільна хвилинка, я або чоловік, ми тут. Гойдаємось на гамаку з телефоном або з книжкою, хто з чим, або просто так, милуємось природою. Ну і останній штрих – це квіти. Бо яка зона відпочинку взагалі без квітів, тим паче в нас на ділянці? Я скажу чесно, не купувала поки що жодної рослини спеціально для цієї зони. Все, що тут саджатиму, це те, що вже росте <laughs> на моїй ділянці. Щось розділяла, щось пересаджувала. Чесно вам скажу, це відео я робила довго, дуже довго. Та й взагалі ми цю зону робили також довго. Ми почали її планувати робити ще на початку серпня місяця. Майже 3 місяці пройшло з того моменту, як ми запланували це все. А спочатку влітку не було часу, потім вже осінь. І я все ніяк не могла зібратися і піти посадити тут квіти, а потім змонтувати це відео. Осінь – це такий складний час для мене, стає холодніше, темніє рано. На вулиці часто дощ, вітер, мотивації знімати відео і взагалі щось робити на вулиці зовсім немає. Влітку все інакше. Виходиш на вулицю, сонце, тепло, птахи співають, все квітне. Хочеться знімати, показувати, ділитися своєю красою. А восени хочеться закутатись в ковдру з чашкою чаю, включити собі серіальчик і не виходити взагалі з будинку. Ми чекаємо бабиного літа. Цих кількох теплих днів, коли ще можна вийти без куртки, коли сонце ще гріє, і ми будемо качатися на нашому гамаку і на наших качельках. І знаєте, я зрозуміла, треба приймати це. Це природа, це цикли. Не може ж бути завжди літо, принаймні в Україні. Просто треба навчитися бачити це і не чекати на ідеальну погоду для зйомки, бо можна чекати і вічно. Так, ось такий в мене є кущ котячої м'яти. Я його зараз викопаю, розділю, напевно, на декілька Можливо, ну подивимося, наскільки вийде розділити, настільки розділю і понатикаю на всі клумби. Він дуже гарний, компактний, тримається так. Я його не обрізала, він собі переквітнув і знову заквіт. Тобто він у мене ось такий. Частинку залишу тут, а частинку перенесу на ту клумбу. Троянди також будуть полоться. Що я хочу звідси взяти? Звідси хочу взяти, можливо, декілька кущиків Вероніки. І ось цю жовту троянду. У мене вона ось тут, і ще ж така ж сама ось тут. Вони ростуть високі. Вони до 2 метрів. От, і я його також пересажу. Ну, я з часом уже оброблю повністю цю клумбу гарненько. Тому що руки ніяк не доходять. Вроді би тут кора, але все одно воно так заростає негарно. Тому щось буду, коротше, планувати, думаю, робити. І очітки. Очітки візьму. Можливо, звідти викопаю. Якийсь кущ порозділяю, тому що він вже буде розвалюватися, наприклад, ось цей кущ. Ну тут, чесно кажучи, я порозділяла, однакові кущики були. Тут чи то їм води не вистачає, чи землі не вистачає. Але вони поки що в мене такі стоять, і я або тут викопаю, або на іншій ще грядочці клумбі. І очіток заберу. Це вже, звичайно, у мене хости. Хости вже такі стали, ну нічого, це вони нормально зараз пропадають, а там знову на весну починають рости гарні. Тому я заберу ось цю очіток, троянди. Зараз ще одну троянду покажу. На цій моїй клумбі ось тут очітки, напевно, якісь заберу, тому що воно тут розвалюється. Мені треба буде підв'язувати цю троянду, буде незручно дуже. Тому я думаю, що, можливо, звідси заберу ще декілька кущиків і туди до кострища на нашу чіл-зону. І ось троянда жовта, гарна, дуже красиві квіти, квітує декілька разів на літо. Мені вона дуже подобається, але вона не плетуча. Я замовляла плетучу, але вона не плетуча. Я думаю, що також вона буде висока, жовта, але інший сорт, і я посажу їх на іншу клумбу. Ну, ще дуже хочеться мені <laughs> взяти мої це не місканти, це пенісетуми. Але не знаю, буду їх брати. Можливо, нехай нарощують масу на наступний рік. А можливо, так і зробимо. І тут один, і там інший. Бачите, як все гарно заростає. Навіть тут, де кора почала заростати, за всім потрібен догляд. Або під агроволокно. Ну, мені не подобається, як воно на агроволокні.
себе поводить. Тому треба до зими підготуватися і цей все бур'ян прибрати. Я якось, можливо, в наступних відео це все буду робити. От. І ще ось в мене теж котяча м'ята. Красиві кущики садила тут прям малесенькі такі весною, в кінці весни саджала. Малесенькі такі корішки. От, це вони такі розрослись, гарні, маленькі, на перший план десь посадити. Дуже красиві. Тому буду зараз щось викопувати, щось досаджувати. Хочу показати взагалі, як живучка росте разом з іншими рослинами. Викопую я котячу м'яту, і я відчуваю, що тут кругом коріння. Ну, по-перше, котяча м'ята відпускає це все, але ось воно аж так от підлазить під коріння і заодно і закриває, щоб дуже великий кущ не був. І, ну, не знаю, наскільки <laughs> воно буде, звісно. Зараз його викопаю, розділю, частинку тут залишу. Ось, наприклад, тут якось нерівномірно посадила між цими. Живучка так розростається весною. Тому ще тут, коротше, викопую. Надіюся, що щось вийде.
До речі, вона дуже класно вкорінюється. Я думаю, отак її втикну. Можливо, щось і вийде. З іншої сторони. Показую, що я накопала. Троянда раз лежить, троянда два. Це буде такий, так, не звертайте уваги. Це в мене підставка для телефона. Наступне. Буде такий вхід в сад. Це буде такий закритий, зараз спробую так, закрите таке коло, по якому будуть йти рослини. Поставила так, щоб це було зрозуміліше. Наші кресла Кентукі будуть стояти так біля вогнища. І навколо всього цього вогнища, гамака, наших стульчиків буде така коло <laughs> з квітів. І накопала я очітків. Тут різних видів багато, дивіться, скільки вони дають приросту на наступний рік. Оце все, оце нові будуть наші квіточки. Накопала. Далі Вероніка. Також багато приросту буде. Цю Вероніку я сіяла з насіння. Ось так, дивимось. Ось, бачите, скільки буде нового. Я її розділю. І буде у мене декілька додатковим таким доповненням до композицій. Так, наступне. Наступне у нас це котяча м'ята. Котяча м'ята також дуже багато. Розділю на три, напевно, куща і все. І ще викопала в себе, тільки цього літа зрозуміла, наскільки воно все красиво. Це хвіст поні, ковалан. Також розділю на 4 частинки і хай нарощують там зелену масу. І буде таке все гарне. Отут все засажу сьогодні. З цієї сторони не знаю, можливо, також, але тут суть в тому, що в мене повинні бути 3 троянди.
Троянди я не хочу прям сильно високі, хочу низенькі. От. І хочу такі, які спред. Троянди не плетисті, не чайно-гібридні, а просто спред троянди, які будуть мені букетами квітувати. Ось така зона. Ціла зона наша. І ще буде додатково в мене тут я знайшла. Не знаю, чи воно виросте, звичайно, на наступний рік. Замовляла ще весною хосту. Хоста. Але вона в мене сиділа в горщику все літо. Ось така коренева система. Я думаю, що з неї толк буде. Я посажу просто її. У мене таких три кущика. 3 чи 2. Я посажу її і ще деяку можна розділити весною. Я їх посажу просто в підніжжя, наприклад, до троянд. До троянд або ось, наприклад, десь тут посажу. Хочу сказати, не знаю, як буде мені тут обкошувати це все. Хочеться зелену траву. Не хочеться мені ні каміння, ні кори. Хочеться зелену траву. І хочеться ще гарненько зробити <laughs> це кострище. Я думаю, на наступний рік тут шифера цього не буде, і він буде просто якесь дерево буде. А по кольору не знаю. Думаю, можливо, взяти просто його побілити, щоб нехай буде білим. Побачимо. Щось будемо робити, думати, дивитися, шукати ідеї.
Якщо повертатися до теми про осінь, то восени теж є своя краса, вона інша. Жовте листя, туман над полями, тиша. Це теж прекрасно. Також є в саду, можуть бути в саду дуже багато красивих осінніх квітів. Такі, наприклад, як хризантеми. Я посадила була весною хризантемки, але чомусь вони у мене дуже-дуже погано росли. Ви на цьому кадрі можете бачити вдалі, там далеко-далеко малесенькі кущики. Їх і мороз перший прибив, приморозок, тому вони в мене в дуже такому негарному стані. А щоб замовити, наприклад, іншу якусь хризантему мультифлору, то мені страшно замовляти саме хризантему через нову почту, тому що вона настільки хрупка, що мені здається, що вона може поламати і втратити свій гарний вигляд. А ось нещодавно я знайшла в нашому містечку, яке недалеко від нас, найближче містечко, що дівчина продає хризантеми свої по досить невеликій ціні. От, і на фото вони гарні. Тому на вихідних поїдемо, подивимось і, можливо, візьмемо. І, можливо, додам ще сюди декілька композицій з хризантем, щоб додавало осіннього настрою.
Так, і в результаті маємо таку картинку. У нас ось таке коло вийшло. Зараз детальніше пройду по рослинках, покажу. Є коло. В майбутньому замульчується воно корою. Я думаю, що буде бордюр, буде бордюри, буде кора. Але ми ще не вирішили, чи скошувати, чи будемо постійно скошувати цю траву, чи, можливо, щебінь. Але мені чомусь більш подобається такий природній варіант. Без камня. Так, яка в нас іде картинка? Ми йдемо от від будинку. У нас є таке коло. І тут рослинки такі. Тут сидить під землею хоста, гортензії. Гортензія це широколисна. Їй тінь дає, тут дерева є, в принципі, будівля є, і це дає їй тінь. Потім котяча м'ята, ковила, очіток. Тут повинна ще бути посередині між котячою м'ятою і Веронікою. Тут повинна бути троянда. І з цієї сторони повинна бути троянда. Далі знову Вероніка, очіток, гортензія і тут троянда. Далі знову троянда. Я міксую такі рослинки, плюс-мінус однакові. І міксую рослинки ті, які там ростуть приблизно на одному місці. Вони то довго можуть рости. Але, ну, наприклад, очіток можна розділяти, можна зменшувати кущ. Це не обов'язково, щоб він був великий. Так само з котячою м'ятою, з Веронікою. Це все підрізається, це все формується, гарненько виходить так, як потрібно. Так, далі в нас тут знову троянда. Троянди, я знаю, треба обрізати. Я ще його все попідливаю. Хочу просто зняти, щоб поки не темно, щоб це все було видно гарно. Так, широколисна знову гортензія. Потрібно вже вкривати, страшненька вона у мене. Але нічого, тут буде гамак. І виходить, що біля гамака йде така картинка з одної, з іншої сторони. А у нас йде очіток, і там, де кішка, <laughs> там хоста. І з іншої сторони стовба також хоста. І знову широколисна гортензія, яка буде прикривати, тінь давати наша палатка.
Наша бесідка буде давати тінь, знову хвіст поні і знову котяча м'ята. Така ось картинка. Що ми бачимо? Ми сідаємо, запалюємо вогнище або без вогнища і сидимо в такій от красивій картинці. Я розумію, зараз осінь і не така краса, але я надіюся, що на весну буде все по-іншому. Все буде буяти, квітнути і буде все гарно. Також можна лежати на гамаку і дивитися теж всю цю красу. Ось такий куточок серед квітів. Ось такий ось результат. І там потім буде у мене якась декоративна водойма. Я думаю, ми це зробимо з часом, тому що тяжко зараз це робити. Якось холодно трохи. Нема бажання такого прям сильного йти щось робити на вулиці, тому коли після зими наступає весна, то я думаю, весною бажання велике буде це все робити. У мене бажання є, щоб тут було гарно. Але бажання це все робити, це цю землю таскати. Ще нас там грядки високі чекають. Я думаю, в наступних відео покажу, що я роблю. От, ось такі в нас така картинка. Пишіть, друзі, коментарі, як вам подобається, не подобається. Можливо, я якісь рослини посадила, які не повинні рости разом. Але я думаю, що все буде добре. Все, дякую вам за перегляди. До нових зустрічей!